До написання диктанту національної єдності долучилися студенти та викладачі Черкаського національного університету. Вже традиційно цей флешмоб відбувається у День української писемності та мови.
В цей тяжкий час мова дійсно є зброєю. І от чим гостріша наша зброя, тим ми сильніші. Тому в цьому заході ми намагалися об'єднати і студентів, і викладачів. До заходу ми долучали всіх, кому не байдужа доля нашої мови і доля нашої країни.
Усі охочі мали змогу перевірити свої знання з української мови та відчути національне єднання. Викладачі та студенти Черкаського національного зробили це у стінах рідного університету.
Ну, це не перший мій диктант, а як мінімум уже п'ятий чи шостий. Я пишу зі школи, і для мене кожен такий диктант – це спосіб показати те, що я українка і що я пишаюся своєю мовою, своєю культурою. Для мене це дуже важливо, тому що особливо зараз, такі непрості часи для нашої країни, в період війни, особливо важливо показати свою ідентичність і підтримати все українське.
Над сюжетом працювали Анна Харченко та Аліна Косьменюк. Спеціально для студентського телебачення ЧНУ.